Ну хто ж не любить відпочинок на природі, погодьтесь. Свіженьке повітря у лісі, легкий вітерець, поряд близькі й друзі. Десь чутно, як співають пташки, а там на гілочці сидить білка. Краса й справжній релакс, дякуючи природі. Проте часто після такого відпочинку люди забувають, що довкілля варто берегти, після себе треба прибирати. У результаті ми маємо ось таку жахливу картину. Ліс засмічено, що тільки не валяється під ногами. Лісочок на в'їзді до Змієва не виняток. Колись мальовничу місцину місцеві мешканці й відпочиваючі занедбали. Небайдужі зміївські волонтери не змогли пройти осторонь проблеми. З самого ранку суботи, восьмого квітня, члени громадської організації «Аванпост Слобожанщини» розпочали велику толоку. До них приєдналися й кілька зміївчан, а також члени громадської організації «Розвиток разом». Оголосили толоку ще тиждень тому. Об'ява розлетілася по місцевим групам у соцмережах. Проте з декількох тисяч людей, що побачили допис, відгукнулися і прийшли не більше двадцяти, майже половина з них – самі волонтери. Пану Геннадію сімдесят сім років, його чудовій дружині сімдесят. Це подружжя, яким варто захоплюватись, а молоді варто брати приклад з таких людей, адже сьогодні, не дивлячись ні на поважний вік, ні на втому, вони долучилися до прибирання лісу.
Раз ми тут живемо, значить, треба, щоб у чистоті держався цей парк ліс. А це ж наш лісок. Я, допустим, дуже його люблю. Дуже. І гриби собирати, от тому ліс для мене це ну все. І ми з дідом ось прийшли. Давай, Ген, я заберу от это.
Так.
Так що якби побільше і осінню, і весною, якби ми тут убирали, от, ну багато вітром розноситься, щоб вивозили от це сміття. Якби його вивозили вовремя, тут би не було скільки мусору.
Полінка теж прийшла на толоку. Разом з мамою вони допомагали у прибиранні лісу. Маленька дівчинка зробила для себе важливий висновок.
Бережіть природу.
Десятирічна Мілана прийшла на суботник з усією родиною – матусею, татком й молодшим братиком.
Люди, бережіть природу, не викидайте в лісі сміття.
Багато сміття такого побутового, не в баки навіть його кидають, а кидають, от, вирили яму і туди закидують. Люди, будь ласка, послухайте, подивіться, скільки ми сміття зібрали буквально з десяти квадратних метрів, чотири мішки. Тому не треба цього робити, нам же жити, нашим дітям от малим. Тому приобщайтеся і дітей з собою своїх беріть. Хай знають, що це ну, нелегко збирати. Розкидати легко, а збирати нелегко.
Природу треба берегти.
Пан Ігор мешкає поряд. Чоловік теж не пройшов повз проблеми й долучився до прибирання лісу.
Велосипедом через этот бірничок і кожен раз дивлюся на оце, що тут накидають. Бутилки і так далі.
Не треба свинячити, а?
Хоч і невеликою командою, але все ж таки згуртувавшись, людям вдалося прибрати велику ділянку лісу. З вивозом сміття та гілок допомогло комунальне підприємство «Зміїв-сервіс». Комунальники вивезли цілий камаз усілякого брухту. Роботи лишилося ще чимало. Величезне звалище, що утворили місцеві, й досі лишається. Тож через тиждень-два волонтери «Аванпост Слобожанщини» планують ще одну толоку й дуже сподіваються, що наступного разу набагато більша кількість зміївчан прийде на допомогу. Тож, друзі, не проходьте повз, а головне – бережіть довкілля. І якщо вже не прибираєте, не смітіть. Не будьмо ворогами для власної землі, дбаємо про майбутнє наших дітей. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.